Текст Дарії Гірної про Одесу і про бачення мера Одеси Труханова, як би то подовше зберегти Одесу, так би мовити, руzzкім городом. До уваги медіа, бо тут, мабуть, тільки розголос може якось вплинути на цю ситуацію. А саме на невиконання закону про дерусифікацію в Одесі. Це закон номер 3005. Мер Одеси Труханов фактично створив кишенькову історико-топонімічну комісію, куди запросив, зокрема, таку видну і одіозну членкиню, як матушку УПЦ МП Серафіму Шевчик, екс-депутатку міської ради від Партії регіонів, ініціаторку декількох поїздок українських дітей до Гундяєва в Москву після окупації Криму і вторгнення Росії на Донбас. Роль Серафіми, як і представників УПЦ МП в подіях 2 травня в Одесі, це тема, яку ще варто розслідувати. Ця особа також замовляла слівце в Гундяєва, щоби архімандрита Кирила Говоруна, за його інформацією, який відбиває у свою чергу зараз нищівну антиукраїнську інформаційну політику РПЦ на Заході, позбавили сану. Її культурні пізнання в українській історії в єдності з Московським патріархатом я не коментуватиму. Але майте на увазі, вона бідкається, що молодь, мовляв, навіть не знає, хто такий Пушкін. Угу. Фактично, заручившись підтримкою таких персонажів на рівні міста, ну і плюс в Одеській міській раді у нього більшість, Труханов саботує не тільки закон про дерусифікацію, бо ж більшість пам'ятників російським імперцям, які відкривалися за участю росіян і радників Путіна, стоять на своїх місцях, бо, мовляв, не на часі. Знесення Катерини II – це була велика красива ширма, яка теж стала можливою завдяки загальнонаціональному розголосу. Але найбільший цинізм в тому, що Труханов, так само як це робили російські окупанти в СРСР, дозволяє називати вулицю на честь сучасного героя хіба на околиці Одеси, десь в приватному секторі. Це якщо взагалі дозволяє таке зробити. В громадськості та сімей ветеранів є ініціатива переназвати конкретно 6 імперських топонімів іменами 6 загиблих військових. Вони поневіряються вже понад півроку, якщо не більше. Зробили виставку навіть окремо, але робиться все, щоби цього не відбулося. Щодо відверто російських маркерів пам'ятників, в хід пішов аргумент, що їх не можна чіпати, бо вони в зоні ЮНЕСКО. На тлі методичного знищення росіянами одеситів, а вся країна бачить і весь світ бачить ці безперервні ракетні або шахедні удари по місту, дії Труханівської Одеської міської ради вже не піддаються жодному здоровому глузду.